Це, мабуть, найдешевший повний кадр, який реально вартий своєї уваги. Canon шість D. І з ним я пройшов і вогонь, і воду. Це моя основна камера. І знімав я на неї все: спорт, весілля, репортажі, портрети, навіть нічні фото. І що скажу, вона надійна, як танк. Тут немає чотири ка, супер автофокусу, але фото дуже навіть. Повний кадр дає глибину, об'єм і суперкольори. А керування зручне, інтуїтивне, все під рукою. І що кайфово, об'єктивів море. Хочеш — вибирай професійні ельки, хочеш е, якісь бюджетні китайські по типу Мейки чи Yongnuo, або той же навіть легендарний п'ятдесят міліметрів S T M. І кайфуєш. Canon шість D – ідеальний старт для тих, хто хоче знайти повний кадр без продажу нирки. Він мені відслужив чесно і досі не підводить. А фотографії з цієї красуні ви можете побачити мене в Інстаграм.